Привіт усім шанувальникам електромобілів! Це спеціальний огляд для MeGoElectric U A від каналу VOLTauto. Сьогодні пропонуємо розглянути всі особливості оновленого Tesla Model три дві тисячі двадцять четвертого модельного року. Ми починаємо.
Для початку хотів би відзначити, що вперше після анонсу оновлення я зустрів це авто на виставці I A A Mobility в Мюнхені восени минулого року. Ми маємо пару випусків з цієї автоподії європейського рівня. З китайських автобрендів на тій виставці я побачив також авто від B Y D, Leapmotor, Seres та інших виробників. Скажу відразу, що після оновлення Tesla вигідно відрізнялася від конкурентів на ринку. І це при тому, що я не фанат цього бренду.
До торішнього оновлення Tesla модернізувала трійку лише в технічному плані, а екстер'єр залишався практично незмінним із самого дебюту моделі. Але зараз змінилась і зовнішність авто.
Оновлений седан Tesla Model три отримав насамперед новий дизайн екстер'єру. Після шести років на конвеєрі трійка набула, по суті, більш агресивний вигляд, ніж у неї був раніше. Передня частина кузова повністю нова, включаючи фари, крила, капот та бампер. Порівняйте самі. Зліва як було, праворуч як стало. Всі нові лінії зроблені чіткішими, тому вони відразу ж впадають у вічі, як і вужчі фари. Як бачите, в авто вже немає протитуманок і парктроніків.
Дизайн корми теж змінений, нехай і не так радикально, але все ж помітно. З'явилися всі подібні ліхтарі, змінилася кришка багажника та бампер, а замість лого тепер просто назва марки.
У моделі з'явилися нові колісні диски діаметром вісімнадцять або дев'ятнадцять дюймів, а також нові кольори кузова – полум'яно-червоний і невидимий сірий. З новими крилами та бамперами довжина седана зросла з чотирьох метрів шістдесяти дев'яти сантиметрів до чотирьох метрів сімдесяти двох сантиметрів. При цьому на незначні два міліметри зменшений кліренс, тепер це офіційний сто тридцять вісім міліметрів.
Під капотом, звичайно, через те, що це Tesla, є справжній за розміром передній багажник. Головна зміна тут в оновленій моделі – шийка бачка з рідиною, що омиває, зараз розташована з краю авто, що значно зручніше. Раніше отвір для заливу був майже біля краю лобового скла.
Обсяг франку, як називають на заході передній багажник, не збільшився. Змінений лише підкапотний пластик. Варто сказати, що компанія Ілона Маска покращила підвіску нової трійки, а саме у цьому авто інші важелі, амортизатори, пружини та сайлентблоки. Доопрацьовані механізми закривання дверей, а внизу самих дверей тепер є спеціальні гаки, які не дозволяють дверям вм'ятися в салон при бічному ударі. А це означає, що Model три стала ще безпечнішою.
Оновлена Tesla Model три представлена у двох версіях. Є базова задньопривідна та повнопривідна Long Range. Паспортний час розгону до сотні не змінився. Це шість і одна та чотири і чотири секунди відповідно.
Задньопривідна з індексом R W D має один електромотор потужністю двісті одинадцять кіловат або двісті вісімдесят три кінських сил. А повнопривідна A W D хизується потужністю двигунів триста шістдесят шість кіловат або чотириста дев'яносто вісім кінських сил.
Але є зміни і в аеродинаміці. Коефіцієнт C D знижено на шість тисячних. Це, а також ряд програмних доопрацювань дозволили збільшити дальність ходу на одній зарядці.
Завдяки цій зміні у задньопривідної версії з молодшою батареєю пробіг збільшився з чотирьохсот дев'яноста одного кілометра до п'ятисот тринадцяти кілометрів згідно з циклом W L T P. А у модифікації Long Range з одним двигуном, відповідно до батареї більшої ємності, ви тепер проїдете не шістсот два, а шістсот двадцять дев'ять кілометрів. Топ-версія Performance, тобто з двома моторами, у батареї збільшеної ємності з'явиться в оновленій гамі трохи пізніше. У Tesla стверджують, що найсучасніша трійка споживає тринадцять і два кіловат години енергії на сто кілометрів пробігу. Перед тим, як перейдемо у салон, нагадаю вам, що вже завтра, двадцять шостого лютого, на нашому каналі ви побачите перші два відео Женевського автосалону дві тисячі двадцять чотири.
А як заробити такі суми і навіть більше, а також накопичити і примножити свої статки, ви можете дізнатися на каналі Корисні книги, прослухавши безліч аудіозаписів на тему фінансів. Зокрема, такі бестселери, як «Думай і багатій», «Таємне життя грошей», «Думай як мільйонер», «Наука грошей» та інші. Посилання на канал ви знайдете в описі під цим відео.
Салон у нової трійки майже цілком новий. Можна сміливо сказати, що дух мінімалізму у ньому проявився ще більше. За прикладом старших моделей, з авто прибрали підрульові пелюстки, а керування поворотниками, світлом та іншими функціями перенесено на спиці нового керма.
Нове ембієнт підсвічування салону також привертає увагу. Воно ненав'язливе і приємно тішить розсіяним світлом. Висота передньої панелі візуально також змінилася, що дає ефект більшого простору в салоні. Бардачок став довшим, але досі відкривається натисканням віртуальної кнопки на екрані.
Переключення режимів руху можна зробити лише з монітора. До речі, його розмір не змінився, це п'ятнадцять і чотири дюйма, але рамка стала тоншою, тому є ефект збільшеної діагоналі.
Чим Tesla відрізняється від китайських автобрендів, так це своєю операційною системою. Звісно, йдеться про мови. У будь-якій Теслі з Китаю у вас буде одразу на вибір англійська та багато інших мов і, звичайно ж, за бажанням і китайська. Обробка салону може бути як з тканини, так і шкіряна. Але як і в першій трійці, так і в новій. Це той самий аскетичний підхід до дизайну інтер'єру. Немає нічого зайвого.
Окремо зверну увагу, що на передній панелі та картах дверей з'явилися м'які вставки та елементи контурного підсвічування.
Також покращено шумоізоляцію, а все тому, що подвійне скло тепер встановлено не тільки у передніх, а й у задніх дверях. За такою ж технологією зроблено і заднє скло.
Передні сидіння тепер можуть мати вентиляцію, а аудіосистема має сімнадцять динаміків замість чотирнадцяти у попередньої версії. Динамік з'явився навіть на балці над передніми сидіннями. Говорити про переваги панорамному даху саме у цієї моделі немає сенсу. Він як був справжнім панорамним дахом, так і залишився. Вважаю, що саме Tesla із самого початку стала законодавцем стандартів у цій частині авто.
Для задніх пасажирів тепер встановлено окремий сенсорний екран діагоналлю вісім дюймів. Звичайно, фільми на такому особливо не подивишся, але керувати клімат-системою чи вибирати музику на цьому моніторі стало значно зручніше.
Також з нього можна керувати підігрівом чи вентиляцією дивана. Підлокітник, що відкидається на другому ряду, зазвичай буває лише у кросоверів, максимум у седанів представницького класу. Але такий підлокітник є і на задньому ряду Tesla. Він звичайний, без вбудованих екранів, але з надійними кріпленнями фіксації склянок.
Багажник у цього авто порівняно з попереднім поколінням майже не змінився. У новій версії його обсяг шістсот вісімдесят два літри. Це дуже пристойно, як для седана. Є підпільний простір, але немає докатки, як у майже всіх сучасних моделей.
Звісно, у багажних дверей є електропривід, а під кришкою підлоги ми бачимо дворівневий пенал. Докатки в цьому авто, як і в багатьох інших, зараз вже немає. Зарядні порти розташувалися на задньому лівому крилі. Зліва ви бачите порт повільної зарядки, він менший у діаметрі. Через нього можна заряджати електромобіль, наприклад, від побутової розетки. Поряд з ним праворуч є порт швидкої зарядки стандарту джі бі ті ді сі. Через нього можна поповнити заряд батареї на станціях із постійним струмом.
Якщо ви захотіли поміняти свій ДВЗшний седан на електричну Tesla Model три, то замовити це авто ви можете у нас, у найбільшого імпортера електромобілів в Україні компанії VOLTauto. А на цьому у нас сьогодні все. До наступного випуску огляду електромобіля на нашому каналі. Пока!